Спасаюча і освячуюча дія церкви звершується в семи таїнствах, що їх установив Христос. Через ці священодійства церкви Христос дарує благодать Святого Духа. Співдія Бога і людини у святих таїнствах виявляється в тому, що Бог відкривається в любові, дарує людині свою благодать, своє життя, а людина у вірі приймає цей дар і в любові відповідає на нього. Під час свого земного життя Спаситель не раз зцілював недужих. Він також дав апостолам та їхнім наступникам владу чинити так само. Тому церква звершує єлеопомазання на зцілення душі і тіла та на прощення гріхів. Святе таїнство єлеопомазання, яке християнин приймає в час страждань і хвороб, звершується для підкріплення віри в перемогу Христа над гріхом і смертю. Бог у єлеопомазанні дарує благодать відновлення внутрішньої цілісності людини, її зцілення та подальшого духовного зростання. Єлеопомазання є святим таїнством зцілення, його ще називають оливопомазанням, єлеосвяченням, а також соборуванням. Через молитву священників та помазання хворого святим єлеєм сходить благодать Духа Святого, яка зцілює тілесні і душевні недуги, скріплює довіру до Бога, дарує фізичне одужання та прощення гріхів.
Таїнство Єлеосвяття – це найперша зустріч людської немочі і Божої потуги, Божого милосердя. Як говорить катехизм католицької церкви, кожне таїнство – це є видимий знак невидимої Божої благодаті.
Господь не створив людину підвладну хворобам і гріхові. Це сталося внаслідок гріхопадіння. Людина завдала собі шкоди сама і почала хворіти. І тому Святе Письмо від самих початків говорить в контексті зцілення, зустрічі з Господом, про зцілення в першу чергу від гріха. Хвороби розуміються як наслідок гріха, а зцілення від хворіб як втручання Господа в життя людини і як спосіб навернення до нього. То людина повинна переосмислити своє життя внаслідок усвідомлення своєї хвороби і зцілення її Господом.
Передусім, в 10 главі Євангелія від Матея ми читаємо, що коли Ісус посилав своїх учнів на проповідь, Він сказав їм: «Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько». І після цього відразу Він каже: «Оздоровляйте недужих і навіть воскрешайте померлих». Отже, Царство Боже – це і Боже правління, Божий порядок. Христос хоче відновити свій порядок у світі через зцілення зранених душ і тілес людей, і відтак хоче, щоб кожна людина була щаслива. Очевидно, що є інші тексти, які трохи детальніше пояснюють, в чому полягає це служіння зцілення. В Євангелії від Марка, в 6 главі, 7 і 12 вірш є більш конкретними стосовно таїнства єлеопомазання. Марко каже: «І покликав 12, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І вони, вийшовши, читаємо у 12 вірші, проповідували покаяння, виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровлювали». Отже, зцілення полягає з одного боку в служінні благодаттю Христа, а з другого боку мусить бути відповідь покаяння людини для того, щоб через помазання оливою людина могла отримати оздоровлення. Інший текст, який традиція церковна ставить в основу таїнства єлеопомазання, є текст з послання Якова. В 5 главі з 14 по 15 вірш ми читаємо: «Не здужає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме, і як він гріхи вчинив, вони йому простяться». Отже, ми тут чуємо слова, які можна поділити на три такі частини. З одного боку, мова йде про зцілення людини фізичне, з другого боку йде про зцілення духовне, спасіння, а також згадане, очевидно, прощення гріхів, тобто, знову ж таки, покаяння. Все це, очевидно, є частиною таїнства єлеопомазання. Цікаво, що в посланні Якова слово спасіння згадується 5 разів, і кожного разу воно відноситься до спасіння душі, до вічності людини. І тому, коли Тут апостол Яків каже, що молитва віри спасе недужого. Тут, очевидно, йдеться про спасіння вічне. Отже, таїнство Єлеопомазання – це є дотик Божої любові до людини, яка перебуває в стражданнях.
Хто потребує таїнства Єлеосвяття? Ну, найперше, це недужа, хвора людина, яка лежить чи може ходити, але таїнство здійснюється завжди церквою. Завжди церквою. Якщо людина може прийти до храму, це найкраще. Якщо людина не здатна ходити, тоді вона кличе священника на дім чи до палати, в лікарню. І там воно здійснюється, звершується.
Впродовж цілої історії церкви церква слідувала покликові Господньому, повелінню Господньому, коли були хворі люди, їх намащували єлеєм, церква збиралася на молитву. Зазвичай це робило декілька священників, так як це згадано є в посланні святого апостола Якова. В візантійському обряді заохочується, щоб помазували хворого 7 священників. 7 священників – це є символічне число, число повноти, повноти моління церкви, так, і повноти моління священства церковного за людину, яка є хвора, для того, щоб їй відпустилися гріхи і для того, щоб людина могла зцілитися. Важливо розуміти також, що число 7 священників під час уділення таїнства Єлеопомазання не є обов'язковим числом. Зрозуміло, що семеро священників складно інколи є уділити. Інколи їх є лише троє, інколи сам парох або сотрудник якийсь, який є на парохії, приходить і молиться разом із вірними за уздоровлення людини і помазує її святим єлеєм. Чому людину помазують єлеєм? Є дві причини. Передовсім, єлей навіть в звичайному цілительстві, не обов'язково християнському чи релігійному, використовувався для загоювання ран. Він має цілющу властивість. І зрозуміло, що разом із цією цілющою властивістю Христос використовує Образ єлею як зцілення для того, щоб людину зціляти також. Це добрий, гарний, видимий знак духовного зцілення, яке наступає внаслідок цієї молитви. Але також грецькою мовою слово «еліос», єлей, означає милість. І це є також гарним символом милості Господньої, яка сходить на людину внаслідок того, що її помазують миром і моляться, помазують єлеєм і моляться за неї.
Що робиться з тим єлеєм після того, як вже звершиться таїнство? Ну, ми можемо його віддати людині, щоб людина могла себе помащувати хрестообразно, ті місця, які найбільше є хворі чи болять, чи навіть вживати всередину. Тут немає, знаєте, якоїсь такої строгої вказівки, але можемо віддавати. Я завжди приходжу з олією і наливаю рівно скільки олії, скільки мені буде потрібно, щоб помазати цю особу. Бо пізніше не знати, куди ця олія буде використовуватися, бо людина може померти, може відійти. І в такий спосіб потім в поспіху ту олійку можуть просто десь занедбати, викинути, а так би не мало бути.
Сам чин єлеопомазання, такий, як ми маємо його в візантійській традиції, він відкриває перед людиною усе багатство Божого життя, Божої любові, а також усю традицію церкви. Тому що сам чин є доволі довгий. Ми бачимо спочатку дуже багато таких прохань про молитву до різних святих, ангелів, Богородиці. Потім ми бачимо цілий довгий канон, який має на мету відкрити перед людиною, яка є зранена терпінням, те, що джерелом всякого зцілення є сам Господь, і таким самим чином сокрушити її серце. Далі ми бачимо 7 читань Євангелії, 7 читань апостолів, і дуже довгі і такі, я би казав, покаянні, повні скрухи серця молитви, які дозволяють людині відкритися на усвідомлення того, що Бог є перший і останній, що Він є альфа і омега, що Він є початок і кінець, що Він є той, якому ми живемо і рухаємося, що все походить з руки Божої, що від Нього ми отримали дар життя і до Нього ми, очевидно, повертаємося. Все оце багатство молитов і біблійних текстів, вони відкривають розум і серце людини на прийняття оцієї божественної благодаті. Якщо на це Божа воля, людина тоді, очевидно, Може отримати зцілення, і в практиці багатьох священників, з моєї власної, я бачив, як люди отримують зцілення після отримання оцього повного чину єлеопомазання. А коли на то Божа воля і людина має перейти вже до Господа, то, очевидно, вона відходить у мирі, без страху, без сум'яття, без тривоги. Але вона отримує оте, що говорить апостол Яків – спасіння душі.
Був такий випадок, що я прийшов до хворого, який був без свідомості. І ще перед тим, як я мав іти, так, я запитався, в якому стані цей чоловік, чи брати з собою святі дари. Мені відповіли: ні-ні, він уже при смерті, він вже в агонії, він вже навряд чи прийде до тями, тому святі дари не беріть. Але щось мені внутрішньо підказувало: та візьми, візьми все-таки, тобі не важко, ось у дароносицю, тіло і кров Господа. І я взяв, я прийшов, звершив таїнство єлеосвяття. І, власне, в той момент, коли я почав помазувати чоло, очі, ніздрі, вуха, уста, груди, руки, ноги, він помаленьку почав відкривати очі і проходити до тями. І я кажу: «Слава Ісусу Христу!» І він так, знаєте, з останніх, як то кажуть, сил відповів: «Слава навіки!» І тоді я запитав його, чи ви би хотіли посповідатися? А він крізь сльози: «Так, я би дуже хотів посповідатися». І таїнство покаяння гарно відбулося, і таїнство Євхаристії, причастя, власне. І мені було дуже приємно бачити, як діє Господь через таїнство єлеосвяття. Він дуже сильно хотів ще посповідатися. Йому так потрібно було вийти із стану такого, ну, несвідомого у стан свідомий, щоб відбулося це. Він невдовзі помер, але, власне, таїнство єлеосвяття йому дало можливість, дало альтернативу, так, ще якось глибше пройти все, що називається підготуванням до переходу.
Особливою ознакою присутності Господа і його втручання для зцілення хворого внаслідок таїнства Єлеопомазання є такий гарний символічний жест, який є в таїнстві Єлеопомазання Візантійської церкви, покладання Євангелія на голову хворої людини, над якою моляться. І цей Цей жест покладання Євангелія супроводжується словами «Не наші руки ми кладемо на тебе, але Євангеліє, яке є рукою Господньою і Словом Господнім, яке сходить і зцілює людину».
Людина, яка перебуває у важкій недузі, вона може приймати це таїнство раз в рік, або при потребі, якщо, наприклад, є певні, можливо, рецидиви. Ось, якщо людина вийде з лікарні, потім знову попадає в неї і відчуває таку велику потребу знову зустрітися з Богом, знову відчути Його доторк на собі, тоді, звісно, це можна повторювати. Кожне таїнство, воно має бути прийняте свідомо. Якщо людина є при свідомості, звісно, це вона має викликати до себе священника чи прийти самотужки до нього, щоб це таїнство звершилося. Але в практиці так є, що до хворого кличуть священника. Деколи хворий є заскочений зненацька. Більше того, хворий не розуміє, навіщо є таїнство Єлеосвяття, і часто трактує це як останнє помазання чи таїнство для вмираючого. І широко розплющивши очі, ставить запитання, що, отче, я вже буду помирати? І тоді мені приходиться розповідати, що таїнство Єлеосвяття – це не для вмираючої особи, це таїнство, яке звершується для зцілення.
Довший час в свідомості вірних таїнство Єлеопомазання розумілося як своєрідне таке напуття для людини, яка відходить, яка помирає. І навіть серед людей воно називалося останнім помазанням чи щось подібного до того. Це є зрозуміло з тих причин, що таїнство Єлеопомазання звершувалося над людьми, які були важко хворими і нерідко також помирали після цього таїнства Єлеопомазання вже. Але саме по собі воно не є прив'язане якимось чином до смерті. Церква не молиться за щасливу смерть, коли уділяє таїнство Єлеопомазання, але за звільнення від гріхів цієї людини і за повернення її до здоров'я. Ми хочемо, щоб людина сповняла первинний задум Божий, була здоровою, прославляла Господа, служила Його Словові, Його церкві і була повноцінним її членом.
Коли йде мова про людей свідомих, то завжди до таїнства готуються як до Великодня. Ось, хвора людина, вона буде зачесана, вмита, буде стояти столик, Буде стояти свічка, буде стояти ікона. Тобто відбувається богослужіння, відбувається і теофанія, об'явлення Бога в конкретній людській ситуації, в історії, так? Богоявлення. <laughs> Сам Господь приходить, щоб навідатися до чоловіка, до жінки. Так? Ми можемо поставити собі запитання, як би ти хотів виглядати, якби зараз прийшов Ісус? Так? Або дуже важлива людина для тебе. Ну, чи ти би хотів бути в занедбаному стані? Знову ж таки, один такий в мене цікавий є випадок про свідка Єгови. Теж випадково йшов по урологічному відділенню, дивлюся, чоловік сидить, знаєте, і голову двома руками обхопив, і так сумує страшно. Мені так його жаль стало. Я підійшов до нього і кажу: «Слава Ісусу Христу!» <laughs> А він: «Добрий день». І я зрозумів, що йдеться або про атеїста, або про людину, яка не належить до католицької церкви. Я свідок Єгови, я перепрошую, але я не можу від вас нічого приймати. Я кажу, я нічого не приніс вам особливого. Я просто бачу, що ви зажурилися так дуже сильно. Що сталося? Та сумую. І каже, не так сумую з того, що я хворий, але я насправді хворий, дуже хворий, а з того сумую, що мої колеги про мене забули. Каже, поки був здоровий, <laughs> був всім потрібний, а став недужий, не подзвонять, не навідуються. Нічого, я вже їм повністю не потрібний. Я вже тут, каже, більше місяця перебуваю, а я їм не потрібний.
Ось, я кажу, зато ви Богові потрібні, насправді. Ось, я почав говорити так, <laughs> якби, напевно, говорили його, не знаю, хто там, пастори чи хто. Ось, кажу, ти Богові потрібний, так, ти маєш можливість молитися. Ось. Та й не тільки Богові. От в цій хвилі, дивіться, я на вас звернув увагу. Значить, ви і мені потрібні в якійсь мірі. Ось. І він якось так, знаєте, почув ті слова і зразу, знаєте, розцвив. Ось, якось так, знаєте, піднявся на дусі. І зразу мені пригадалися ті слова, бачите, апостола Якова, який говорив, коли хворіє хтось з вас, нехай прикличе пресвітерів церковних, і нехай молитву діють над ним, помазавши єлеєм. Ось, бо молитва віри піднесе недужого. Піднесе. Я так завжди задумувався над тим словом, а що значить піднесе недужого? Молитва віри, знаєте. Це, власне, підносити. Ти молишся собі, ти можеш прийти тихенько молитися собі Ісусову молитву на вервиці, так, на чотках. Він того не мусить знати, але ти молишся над ним уже. А паралельно ти слухаєш його різні життєві історії, деколи й небилиці, щось він там собі розповідає, жаліється, але ти над ним молишся зараз. І ця молитва віри, вона підносить того недужого. От він піднісся. Піднісся, і пізніше, знаєте, він сказав таку річ, ось, до мене навідався живий Христос. Знаєте, я кажу, без сумніву, <laughs> без сумніву, що так воно і є. Ось, я, правда, хотів дати йому поцілувати хрест, він відмовився. Він каже, в нас не прийнято цілувати. Ну, він так грубо висловився, мертве тіло. Я сказав, це тіло живіше всіх живих тіл, які є навколо нас, <laughs> насправді. Ну, але наразі ви ще це не сприймаєте, я не заставляю. Я так, знаєте, не тиснув, не переконував, не займався якоюсь апологією, ось, а просто був. Був з ним і все. Може, то було півгодини, може година, але чоловікові стало набагато легше, бо хтось до нього навідався. Хтось. Людина потребує людину. Ось, людину. Але в такому контексті, як блаженніший Любомир про це говорив. Коли він говорив про своє гасло життя, так, бути людиною. Не просто бути homo sapiens, так, але, власне, нести у собі цей образ і подобу Божу, напевно, що багато тої емпатії, тої любові, милосердя, явити життям своїм, напевно, що присутність Бога тут і тепер.